п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. День, на який чекали мільйони. Ну, як сказати, <laughs> ніхто насправді не чекав. Просто Rockstar в одну мить вирішили запостить трейлер номер два до G T A шість. І що ми маємо? Хайп розлетівся по всьому інтернету. Нові кадри, більше сюжетних сцен, шаленість Vice City, і ще більше тачок, вибухів, погонь. Але знаєте, що ми знову не побачили? Жодної згадки про П К. Все знову, як у першому трейлері. Наприкінці трейлера чітко написано дві тисячі двадцять шостий і те, що вона вийде на PlayStation п'ять, Xbox Series S і X. А тепер просто уявіть, дві тисячі двадцять п'ятий рік. П К – це один із найпотужніших ринків у геймінгу. І Rockstar просто його не бачить. Їм абсолютно по барабану. І тут виникає питання. Це що, буде знову як з G T A п'ять? Чекати півтора року після релізу або більше? Сьогодні ми будемо розбиратися. Тож поки що підписуйтесь на канал, ставте лайк і починаємо.
Знай своє місце, Морган в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші летять.
Наприкінці трейлера чітко написано Coming дві тисячі двадцять шість і PlayStation п'ять, і Xbox Series X або S. Все, П К не існує. А тепер уяви, дві тисячі двадцять п'ятий рік. П К це один із найпотужніших ринків у геймінгу. І Rockstar просто не бачить його. І отут виникає питання: це що, знову як з G T A п'ять? Чекати півтора року після релізу або й більше? Знаєте, зараз оце все виглядає як дежавю. G T A п'ять спочатку була на PlayStation п'ять і Xbox триста шістдесят, а потім на PlayStation чотири і на Xbox One. І тільки тоді ж вийшло на П К. Red Dead Redemption два, ну, те саме. І здається, G T A шість йде тим самим шляхом. От дивіться, ситуація повторюється буквально покадрово. Rockstar знову ігнорує П К, як п'яного родича на весіллі. У трейлері тільки PlayStation п'ять та Xbox Series X і S. Жодного логотипу Steam чи жодного Also on P C. Навіть натяку. Просто тиша. І якщо дивитися на історію, це їхня стандартна стратегія. G T A п'ять на П К з'явилася через дев'ятнадцять місяців. Red Dead Redemption два на П К десь через рік, якщо не помиляюсь. G T A чотири на П К через півроку. Навіть L A Noire там була затримка. П К у них завжди останній у списку. І Rockstar навіть не приховують цього. Вони ніколи не анонсували П К-версії одночасно з консолями. Але чому так? Відповідь проста: гроші, контроль і маркетинг. Консолі — це стабільні продажі. Гравці не повертають гроші через Steam, немає модів, ніхто не видирає файли з сюжетом. Також менше зливів. На П К все копають, декомпілюють, видавлюються якісь там натяки на щось.
Rockstar не хоче цього до релізу. І подвійний запуск — це є подвійний хайп. Спочатку всі купують гру на консолях, а потім ще раз на П К. А в когось є дві платформи. Ну, то получається, що більше бабла. Після трейлера два стало ясно, на П К релізу не буде в дві тисячі двадцять шостому. Але питання в іншому. А коли ж то він буде? І чи Rockstar дійсно збирається тягнути два роки, як із G T A п'ять? Є дві версії. Версія один. Все буде як завжди, П К в пріоритеті на останок. І це навіть не просто припущення, це підкріплюється цифрами, про які ми говорили раніше, що G T A п'ять на реліз через дев'ятнадцять місяців, R D R два там через тринадцять і так далі. Rockstar завжди дотримувалась консольної ексклюзивності. Тобто, якщо G T A шість вийде в травні дві тисячі двадцять шостого, то П К-версія цілком реально може з'явитися у дві тисячі двадцять сьомому або навіть у дві тисячі двадцять восьмому. Так і кажуть аналітики з P C Gamer, I G N і Forbes. Don't expect G T A six on P C before late twenty twenty-seven. Але ж часи змінилися. З іншого боку, це так і є. На П К зараз це дев'ятсот плюс мільйонів гравців. G T A Online живе завдяки П К-сцені, особливо ролплей. А тепер особливо про G T A п'ять України поговоримо. Я прямо зараз граю на G T A п'ять Ukraine. Це повноцінно український ролплей сервер. Його створили українські розробники, які вже мали досвід на M T A, і, можливо, хтось з вас навіть уже грав. Але G T A п'ять до сих пір живе. І повірте, G T A п'ять буде ще жити довго. Ще до виходу G T A шість точно. Тож заходь прямо зараз, створюй персонажа, заробляй перші гроші і йди або в поліцію, або працюй в З С Б У, або йди в якусь кримінальну організацію, грабуй банки чи взагалі будуй свою імперію. Працюй на десятках різних робіт, спілкуйся з українцями. Тут робить є багато чого. А посилання залишаю в описі, також промокод FALCONE не забудьте. Ви отримаєте п'ятдесят тисяч ігрової валюти, Diamond V I P на три дня та автівку Nissan G T R. Продовжуємо далі. Технології розробки вже не такі різні між платформами. І тут починає з'являтися обережний оптимізм. Колишній розробник Rockstar North Обе Вермея нещодавно сказав, що цього разу П К-версію розробляють паралельно. І що Rockstar бачить, як сильно змінився ринок. Тому, можливо, і маємо всі надію, цього разу ми не будемо чекати дев'ятнадцять місяців. Можливо, шість, дев'ять або дванадцять місяців. Але якщо ти хочеш на П К і хочеш бути в перших рядах, ну то що, консоль купляти тобі ніхто не забороняє. Добре, G T A шість не вийде на П К у дві тисячі двадцять шостому році. Але коли вона все-таки вийде? І я думаю, це буде не просто G T A шість. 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 Це, скоріш за все, буде G T A шість Deluxe R T X Max Ultra Platinum Edition якийсь там. Бо давайте чесно, П К-версії Rockstar завжди кращі. Пам'ятаєте G T A п'ять на PlayStation три? тридцять F P S, мінімальна графіка, нуль тіней і завантаження по півгодини. А тепер згадайте, як це виглядало на П К. шістдесят плюс F P S, моди, фоторежим, чотири К, світлові ефекти і нарешті нормальна стрільба мишкою, а не оце ліплю на геймпаді. Я взагалі не розумію, як на тому геймпаді можна грати, хоча ось, о, як тільки вийде G T A, пограю, поплююсь трошки. Тож П К це не просто інша платформа, це інший клас. Rockstar завжди додає в неї більше налаштування, вищу деталізацію, підтримка ультравайдів, покращену дальність промальовки і просто іншу якість життя від керування до стріму. А тепер уяви G T A шість у дві тисячі сьомому році на П К. Там же реально R T X включений, D L S S три і п'ять, F P S в X два йде, чотири К або навіть вісім К, ну це для когось прям вау. <laughs> Купа модів вже на тиждень після релізу. І R P, друзі, R P одразу з кастомними серверами, тому що C F X точка R, якщо не помиляюсь, а їх купили Rockstar, і R P сервера будуть дуже швидко створюватися. Тож так, консольщики гратимуть першими, але ти гратимеш уже по-людськи. Не в тридцять F P S, не з перегрівом, не з падінням графіки, а в свою гру і своїм способом. А що, якщо G T A шість взагалі не вийде на П К? Так, теорія гуляє по Reddit і цьому Твіттері, Іксу. Деякі фанати реально бояться, що Rockstar вирішить взагалі не випускати G T A шість на П К. Мовляв, моди заважають, мультиплеєр зламують, багато піратства. Але ну давайте без паніки. Rockstar вони не дурні. G T A п'ять на П К продалася мільйонами. G T A Online живе завдяки R P, а R P це винятково П К. Вони можуть тягнути, але відмовитись ніколи. Це не якщо, це просто коли. Ну добре, я вам ще розкажу один прикол, про який зараз мало хто говорить. Один із віце-президентів Corsair, ну це ті, що розробляють залізо для П К, на початку року ляпнули на фінансовому звіті, що очікує G T A шість на П К вже у дві тисячі двадцять шостому році. Типу, ну ми ж готуємося до виходу на П К, і там щось в якійсь ситуації це було. Це може бути просто надія, а може бути фінансовий інсайт, бо такі компанії часто щось знають наперед. Плюс ще один був ржачний момент, який я замітив тільки ось зараз. В трейлері Джейсон каже:
Just fixing some leaks.
І це не випадково. Це відсилка до того, як у дві тисячі двадцять другому році а, злили тонни внутрішнього геймплею. Rockstar пам'ятає. І цей жарт прям пльовок у хейтерів. Але і підтвердження, а саме тому, що вони контролюють все. І про П К скажуть тоді, коли самі захочуть. Ну і ще є купа фейкових геймплеїв G T A шість на П К, яка вже гуляє по Reddit. Люди Роблять фейки в Unreal Engine і коменти типу «Це що, dev build?» Ну, фанати реально настільки голодні до новин, що вони повірять навіть у гру на Unity. Ех, це, коротше, вже почалося. Сиджу та думку гадаю, чому не Rockstar, чому не розробляю. Але в підсумку G T A шість на П К в дві тисячі двадцять шостому році, скоріш за все, не буде. Найбільш реалістично це дві тисячі двадцять сьомий рік. А якщо Rockstar буде тягнути гуму, то і дві тисячі двадцять восьмий. Але це максимум. Офіційно про П К не сказала ні слова, але інсайди, коментарі інвесторів і жарти в трейлері натякають. Версія готується, просто її поки ховають. Тож чекати доведеться, але в результаті отримаємо найкращу версію гри. Не забувайте протирати свої консолі від пилі, і нехай ні G T A, ні Rockstar не приносять вам біди, нехай у грі й в житті не буде вам журби. <laughs> Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. А, друзі, також я забуваюсь, е, я недавно створив свій телеграм-канал, там взагалі дуже мало постів, буквально чотири-п'ять, але я хочу в майбутньому постити кружечки, а, тому що мені є що знімати. Я живу у Флориді, і я, напевно, що буду їздити по багатьма локаціям, які, в принципі, можуть бути в G T A шість, і я думаю, що буде вам цікаво на це подивитися. А посилання на свій телеграм я залишу в описі, тож е, підписуйтесь і будемо з вами на контакті ближче. Ну і нехай вам щастить, і будьте здорові! <laughs>
Знай своє місце, моргам грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші летять.